Друзі, доброго ранку! Ми з України, а саме з Миколаєва. Моє ім'я Andrii Haldin. Ви дивитесь канал про моє пасічне життя. Зараз знаходимося на пасіці. І, як бачите, на пасіці випав сніг. Це перший більш-менш пристойний такий сніг. Він зараз розтане, бо в нас тут плюсова температура, +1. Це нормальна така миколаївська зима, якщо хоче хтось подивитися на такі пейзажі. Це все нормально. Сніг випав, сніг розтав. Але сьогодні будемо казати з вами і балакати не про погоду, а про важливі речі. На жаль, більшість пасічників, які цими речами не цікавляться, але я вважаю, що це все ж таки дуже важливі речі, тобто про інформацію, про законодавство, про новини в нашій галузі бджільництва. Почну з тої новини, яку вже минулого тижня всі обговорили. Я, в принципі, не обговорював, але зараз я розкажу чому. Це новина щодо дотації. Я вважаю, що це фейкова інформація, вона передчасна. І зараз я вам все розкажу чому. І я навіть не дивився ці відеоролики, бо я ж є членом робочої групи з питань розвитку бджільництва. І повірте, коли будуть обговорюватися новини щодо дотації, це будуть обговорюватися там в першу чергу. В пресі пролунали зміни там до держбюджету 2025 року, і там пролунала цифра, що у 2025 році закладено 6 мільярдів на дотації на агропромисловий комплекс, із них 1 мільярд на дотації на тваринництво. Оце інформація, мабуть, підштовхнула до того, що там нам дадуть дотації, там деякі почали радіти. Багато пасічників мені почало дзвонить, питати, там, що там у нас по дотаціям. Та які там дотації, друзі, ви що? Там, до речі, в цьому зміні до держбюджету було сказано, що ці дотації, вони в розмірі, ще раз повторюся, 1 мільярд гривень, це на тваринництво взагалом. А що ж ми знаємо, це бджільництво чи це частина тваринництва, це ж не суцільне, розумієте, щось може бути дадуть. Але я ж кажу, що ще не обговорювалося. Я так розумію, що вони дерибанять. Чи потрібні дотації на тваринництво? Однозначно потрібні, бо я вже про бджіл не кажу, що тут бджільництво вже, я ж кажу, посередині краху бджільництва. Скоро тут бджолярів, старі бджолярі відійдуть, а нові цим займатися не будуть, бо це невигідна справа. Тут вже, допустимо, молочарство, наприклад. Молочарство. От у мене тут сусіди по сусідству продають коров, декілька вже, як кажуть, селян продали своїх коров. Дивишся теж на базарі, балакаєш, теж люди кажуть, все воно дорого, молоко, от, воно наче подорожало, але воно не вартує все ж таки тих грошей, яких на це витрачається. Звісно, що там, якщо мать там 4 та більше коров, може воно там більш-менш і вигідно, але ви, хто не мав коров, знаєте, що це така робота, а там, я ж кажу, що людина раб корови. Ти той корову і завдай, і гімно вигреби, і сіно заготой. І, ну, в общем, невигідна ця справа, в двох словах. Тому, звісно, що дотації на тварини. І так от і друге тваринництво. Знаю, там другий пасічник, тире, називаємо його фермер. Ну, не фермер, так гучно сказано, тримав там баранів, там біля 50 голов, теж продав цих баранів, бо ну, невигідно, і вони ж їсти просять, розумієте, то м'ясо не таке ж і дороге. І дотації, звісно, що потрібні і на бджільництво тощо, але ніхто ще не надавав ці дотації. Тим паче, що надходження до цих, як кажуть, дотацій повинні надійти від якогось там земельного банку, тобто від оренди земель. Тобто ще, як кажуть, курочка в гнізді, а яєчка, ви знаєте де. Тобто ще цих грошей немає. Як коли оці землі там дадуть в оренду там, чи продадуть, тоді там, може бути, з'являться ці гроші, і тоді, може бути, вони там будуть розподілені на бджільництво. Поки що ніяких грошей нема, так що можете розслабитися, видохнути, хто задається питання. Друга зміна у законодавстві, вона, як на мене, це вже реальна зміна. Це повідомив міністр агропромислового комплексу, що у нас оце з 1 грудня увійшло в силу норми ЄС щодо торгівлі продуктами тваринництва на ринках. Тобто вони повинні вже мати будуть експлуатаційний дозвіл. Я так і не зрозумів, це ринки повинні мати експлуатаційний дозвіл, чи це виробники повинні мати експлуатаційний дозвіл, але повірте мені, і до виробників теж доберуться. Що таке експлуатаційний дозвіл? В двох словах, це така, знаєте, папір, ну, тобто, типа, знаєте, ліцензія на те, що ти маєш право виробляти продукти, виробляти, переробляти продукти тваринного походження, ну, взагалі харчові продукти, але в нашому випадку продукти тваринного походження. Що це воно підрозуміває під цим? Воно підрозуміває, що, звісно, що людина повинна бути оператором ринку. Оператором ринку, ну, тут більш багато пасічників має оператора ринку, бо ми знаємо, що паспорт, ветеринарно-санітарний паспорт не дається без оператора ринку. Тобто ми вже є операторами харчових потужностей. Але ми є операторами, розвернусь, ми є операторами харчового ринку для виробництва первинного продукту, тобто не продукту переробки, а первинного продукту. А хто не знає, мед розлитий в банку, він вже є продуктом переробки. Тобто на це все буде з часом вимагатися експлуатаційний дозвіл. Тобто майте на увазі, що скоро, якщо хтось там захоче реалізувати свою продукцію в роздріб, він має здобути цей експлуатаційний дозвіл. А що він підрозуміває? Ну, я в принципі не здобував, але я так розумію, що це треба відповідати вимогам там, по приміщенню, по умовам, там, по обладнанню. І прийде перевірка там, чи комісія, і буде це все у тебе досліджувати. Чи у тебе там приміщення відповідає вимогам для виробництва харчових продуктів, чи у тебе там, наприклад, обладнання відповідає. Ну, взагалі, як ти виробляєш цю продукцію? Тобто, ну, в двох словах, що повинна митися підлога, це повинно відбуватися у приміщенні, в якому воно чистеньке, там повинна бути покриття, яка підлога, наприклад, миється, стіни миються, щоб у тебе був в безпосередній близькості там рукомийник. За що насчет каналізації відвода не знаю, наче там можна такий, знаєте, рукомийник, щоб там, ну, кудись там в ємність стикало, але я не впевнений. Напишіть, до речі, в коментарях, хто знає. Так ось, щоб воно там все чистенько було, щоб пасічник мав санітарну книжку, тобто він там не був хворий, щоб, ну, чи пасічник, чи людина, яка там буде це все розфасовувати, наприклад, санітарну книжку, щоб він не був хворий, що він там не заразить туберкульозом чи, наприклад, гепатитом, ну, той от мед, який буде розфасовувати. Тобто це треба вкладати двома словами кошти. Ось. Це все реально, це все нічого там такого страшного нема, але це буде вимагати коштів. А звісно, що кошти, вкладення коштів буде впливати на собівартість продукції. То, що ми так не полюбляємо. Ми ж думаємо, що не ми думаємо, там багато маніпуляторів намагаються нас переконати, що пасічник там взагалі, що він там витрачає? Та він взагалі мед з неба тече, а він тільки відра підставляє під цей мед і збирає. Нічого він не витрачає. Не так, не так. Дуже багато пасічник витрачає. Зараз на цьому зупинятися не будемо. Пасічник дуже багато витрачає матеріальних і особистих ресурсів на виробництво цієї продукції. І далі ще одна остання новина, це буде, що, наприклад, от з 28-го року, там наче з травня вступлять в дію вимоги до етикетки. Там помінялася етикетка. Ну, я зразу кажу, я читав тільки назву, тому що мені достатньо, що 28 рік ще ми, в принципі, не будемо зараз впроваджувати. Той мед, який продається зараз, йому дано оцей от період до 28-го року, а після 28-го вступлять В дію ці от вимоги до етикетки. А там хто не знає, що, наприклад, етикетка, на що це? Та так наліпив собі щось там, типу, мед Андрія, да? Чи там мед від Андрія Галдіна. Ні. Там на етикетці повинно бути дуже багато інформації. А ця інформація не просто інформація, а ця інформація вона береться з реєстрів. Тобто, наприклад, я ж вам казав про реєстрацію потужності, тобто потужності повинні бути зареєстровані. Там повинна бути інформація щодо де потужності зареєстровані. Далі мед, наприклад, ну, за мед зараз побалакаємо. Це стосується всієї лінійки продукції бджільництва. Так ось мед. Мед повинен відповідати, наприклад, якимось там стандартам державним. Ти повинен здати мед в лабораторію, щоб вони підтвердили, що він відповідає. І на етикетці повинно так написано, що мед відповідає таким-то стандартам. Потім там мед повинен, допустим, фасувати щодо податків. Наприклад, якийсь там ФОП, ФОП Галдін. Оце от повинно написано бути. А ФОП Галдін повинен, да, бути зареєстрованим ФОПом, а не просто так назва ФОПом. І оці от інформація, оця там вага, там, розумієте, ну, та по цьому стандарту там же ж буде всякі там, я не знаю, там вміст білків, жирів, вуглеводів. Оце все повинно бути. І це все не з неба взято, а це все повинно взято з певних лабораторних досліджень, які, я ще раз кажу, коштують гроші. Ось і дивіться, ось і думайте, друзі, як у нас скоро у нас, я вам кажу, що буде підвищуватися собівартість, ну, звісно, що для офіційних виробників. Неофіційно ми побачимо, як воно зараз буде держава боротися. Зараз я бачу, що держава не бореться зовсім, від слова зовсім, тому що, ну, наприклад, по податкам, я ж кажу, от базар, я ж стою на базарі, дивлюся, зліва банани, справа апельсини, це такі товари, наприклад, які мають мать у продавця, наприклад, ФОП, тому що він їх перепродає, а це така діяльність, яка відповідає там певному кведу. І хто там у цього, як кажуть, продавця ці апельсини, і той перевіряє наявність того підприємницької діяльності? Ніхто не перевіряє. Він як торгував, так і торгує. Може, і з цим теж буде, з харчовими продуктами. Вони там, наприклад, скажуть, хто зареєструється, до того будуть переходити перевірки. Хто не зареєструється, буде, от, як кажуть, як <laughs> виробляв і продавав отак от тихенько, так і буде продавати. Побачимо, як воно буде. Це все ми з часом. А зараз, друзі, на сьогодні все. Ви обов'язково в коментарях напишіть, що ви думаєте з приводу цих от новин. А я буду з вами прощатися. Бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.